Доброго ранку, мої маленькі садівники! Сьогодні я запрошую вас у наш осінній фруктовий сад, де дозріли найсоковитіші фрукти. Осінь – щедра пора, і вона приготувала для вас багато смаколиків. Погляньте, які фрукти дозріли на гілочках. Що це за фрукт? Яблуко. Якого воно кольору? Червоного. А якої форми? Кругле. А це груша. Якого вона кольору? Жовтого. А якої форми? Груша знизу схожа на круг, а зверху витягнута. Схожа на крапельку. А це сливи. Якого вони кольору? Синього. Вони маленькі та овальні. Молодці! Тепер ми знаємо, що дарує нам осінній сад. Давайте з вами створимо гарні тарілки з фруктами, щоб пригостити наших друзів і зберегти собі частинку осіннього врожаю. Отже, ми будемо з вами виготовляти яблуко, грушу та сливу на тарілці. Для роботи нам знадобляться геометричні фігури, які дуже схожі на наші фрукти. Білий аркуш паперу круглої форми – це тарілочка, ножиці, клей, серветка та ваш гарний настрій. Розпочинаємо. Беремо квадрат, ножиці в праву руку та починаємо з середини сторони зрізати куточки. Це у нас яблуко. Викладаємо на тарілку. Тепер з трикутника будемо вирізати грушу. Теж зрізаємо куточки знизу. Тепер зверху та з іншого боку. Така груша вийшла з трикутника. З прямокутника фіолетового кольору виріжемо сливу. Слива у нас овальна. Плавно зрізаємо куточки.
Тепер фрукти викладаємо на тарілці. На середину тарілки покладемо яблука, справа грушу, зліва сливу. А тепер будемо наклеювати всі фрукти. Починаємо з яблука, потім слива та груша. А тепер з квадратика коричневого кольору виріжемо хвостики. А з прямокутника зеленого кольору виріжемо три листочки. Ось так. Та приклеїмо.
Ось такі фрукти вийшли у мене. Бажаю вам творчих успіхів! Коли ваша робота буде готова, попросіть батьків сфотографувати її і надіслати мені. А я з нетерпінням чекаю. До побачення!